Вони наші супергерої, які забивають останні цвяхи в домовину рускава міра, навіть ціною власних життів, бо, на жаль, смертні. Ворог не шкодує куль та снарядів, але ті, хто тримає надійний тил, не шкодують зусиль. Вони називають себе професійними волонтерами і шиють обладунки для наших богів війни, броню для тих, хто боронить нас.
Коли ми обираємо бронежилет, ми, по-перше, аналізуємо рівень загрози. Та виготовили чохол, потім зрозуміли, який тип броні ми будемо в нього вставляти. Якщо це жорстка броня, це бронесталь, яка заходила стами два на шість метрів, порізка її на плити. Потім це плити вигибаються анатомічно, потім на неї наноситься противоуламковий шар, і вона запаюється вже в тканину, яка не пропускає волокон.
Усі наші бронежилети передаються бійцям безкоштовно.
І ми вже перетнули позначку вісімдесят п'ять тисяч бронежилетів четвертого класу захисту.
Від початку повномасштабного вторгнення волонтери Львівського оборонного кластеру тримають свій фронт. Підприємці, управлінці, експерти з тактичного спорядження й балістики з усієї країни об'єдналися заради важливої справи.
У нас є топ-менеджери, наприклад, крупних міжнародних компаній. У нас є люди, які є експертами в медіа, в археології, в авіації, є юристи. До початку повномасштабного вторгнення я фахово займався авіацією, розвитком аеропортів.
Я працював в будівництві. Я інженер-будівельник. Я пішов в місцеву тероборону. Доля звела з людьми, які вирішили виготовляти бронежилети.
В основі Львівського оборонного кластера є підприємство «Харківський завод засобів індивідуального захисту». Це широка номенклатура продукції і не тільки для українських збройних сил, а й для країн НАТО.
Перші бронежилети ми виготовили для Майдану. Ми, це, спочатку це не було не бізнесом, це було намагання захистити учасників акцій. Коли почалося перше зіткнення на Сході, ми почали також передавати, виробляти бронежилети. І потім пішли запити щодо військових бронежилетів. Брали найкращі закордонні образці, там, копіювали їх. І фактично з цього і почав, почався вже бізнес. За рік ми почали вже співпрацювати з Міністерством оборони, розвинули виробництво. І протягом восьми років ми виробляли дуже багато тактичної продукції, розвантажувальні системи, рюкзаки, підсумки по прямим контрактам Міністерства оборони.
А потім повномасштабна війна. Вже за декілька діб деякі працівники з Харкова переїхали до Львова. За два-три місяці перевезли й обладнання. І підприємці стали допомагати там, де через час і бюрократію не встигала держава.
Ми прийняли рішення на той час відмовитися від комерційної моделі. Тобто, і коли ми почали спілкуватися з місцевими бізнесменами, зрозуміло, що дуже величезний попит в країні на бронежилети. В країні не було жодного бронежилету і потрібно було виробляти кількістю тисячі одиниць.
Коли починався кластер, постало питання, яку модель можна зробити швидко, яка би була мінімалістичною, але виконувала свою функцію. Ну, це модель плитоноски, плитоноски, яка насправді Просто зроблена, але максимально ефективна.
Фактично модель дуже спростили, но за основу ми взяли за розвіз броні, ми взяли бронежилет, який виробляли якраз для спеціальних операцій НАТО.
Вона зроблена з найкращого текстильного матеріалу, найцупкішої тканини, кордури. І вона зроблена з найкращої бронесталі.
Перші матеріали надали українські підприємці. Розуміючи, що росіяни бомблять наші міста, вони просто відкрили свої склади.
Ми повністю всі матеріали компанії передали негайно на Львівський оборонний кластер, і з цього все стартувало. І ми дійсно вийшли на можливості виробляти до двох тисяч бронежилетів на добу, щоб закрити ту потребу, що, яка була в державі.
Коли зрозуміли, що в Україні тканини вже немає, її неможливо купити, то замовляли з усіх усюд.
Ми почали імпортувати так само цю тканину, кордуру, дійсно літаками. Було декілька авіарейсів, конкретно під потреби Львівського оборонного кластера. Але переважно це наземним транспортом, фурами кордуру звозили, по суті, зі всього, зі всієї Європи. Приблизно сто вісімдесят шість автомобільних рейсів було виконано для того, щоб завести тканини на ту кількість бронежилетів, які ми сьогодні вже виготовили.
За гроші благочинців у кластері купують сировину й оплачують роботу українського бізнесу, а це робочі місця і підтримка економіки.
Окрім самої тканини, бронесталі, потрібно ще спеціальний антиосколковий шар, потрібний войлок, потрібна дрібна фурнітура, потрібні металеві гачки. Це все роблять окремі підприємства. І далі готова продукція вже відшивається конкретно на останній стадії, відшивається і комплектується на одному підприємстві.
Що таке Львівський оборонний кластер? Фактично це благодійний фонд та громадська організація. Ми називаємо це так професійне волонтерство. Ми фактично купляємо за кордоном тільки матеріали, потім домовляємося з виробництвом, щоб це вони це робили фактично по собівартості. Собівартість бронежилета завдяки там кооперації досягала там, ну, мабуть, п'яти тисяч гривень, хоча ринок, на ринку вони коштував двадцять, тридцять, сорок тисяч в перші дні. Ми можемо зробити по собівартості, у нас є знання, технічна експертиза, повністю все.
З чого складається бронежилет? Це плитоноска, по суті, чохол і геть інша справа – це його вміст – сталь.
Наша сталь, з якої ми виготовляли наші бронежилети, вона вся імпортована. Це шведська бронесталь, ну, переважно це виробництво Швеції.
Четвертий клас захисту означає, що бронежилет повинен витримувати кулю сім шістдесят два на п'ятдесят чотири ел пе ес з гвинтівки, а також п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять сім ен десять пе пе з автомата Калашникова. Люди на початку війни дуже мало були знайомі з тим, яким має бути метал, а волонтерський рух дуже швидко набрав обертів. Ми маємо дуже багато взірців від інших волонтерів чи волонтерських організацій, які просили випробувати, чи їхній метал витримує кулю, чи не витримує. Вони хотіли переконатися, що вони роблять добре.
В окремій кімнаті в офісі кластеру є своєрідний цвинтар випробуваної броні. Завдяки їхній роботі неякісні плити не потрапили на передову.
Хто де міг, той там і діставав метал. Хтось робив в гаражі з ресор, Е, Були варіанти закалити різні сталі. Мабуть, найбільше дивували перші варіанти бронежилетів з ресор, тому що, вдягнувши його на себе і походивши буквально з тими плитами, ну, недовго, кілька хвилин ти розумів, що та вага, вона дійсно сковує рух, вона її важко нести довгий час. І самим прикрим, мабуть, тому всьому було, що вони все одно пробивалися. Кожна партія металу, яка до нас приїжджала, вона була випробувана. Є стандартні варіанти, де в плиті просто залишається отвір від кулі, і, відповідно, ця плита нам вже точно не підходить. Є варіанти, які важили досить багато, вага цієї плити понад чотири з половиною кілограми точно, ну, і можна попробувати, і вона все одно пробивається. Були варіанти, котрі могли витримати кулю і внаслідок цього просто розлетітися, а саме осердя кулі могло пройти далі. Для порівняння, от, у нас є плита, котра не витримує постріл, відповідно її пробиває, і плити, котрі витримують постріл, їх не пробиває. Найкраща та, яка найтонша, яка найменше важить і витримує. Ця практично не має деформації в момент пострілу, тобто в неї по задній стороні майже відсутня деформація, невелика.
У найбільш активну фазу війни кластер щодоби виготовляв по дві тисячі бронежилетів. Планували пошити сто тисяч. Аби зібрати на них гроші, влаштовували благодійний онлайн-забіг. Учасникам дарували символічні медалі із залишків бронесталі. Зараз, за словами Максима Плєхова, вісімдесят відсотків броні для сил оборони забезпечує держава. Тож намагаються допомогти тим, для кого потреба ще актуальна, як от ДСНСники, бійці Нацгвардії чи медики.
Не військових медиків, це були екіпажі швидких. Їм, їм по штату зовсім не потрібен, не потрібен бронежилет. Вони навіть не можуть провести закупівлю і його купити. І коли до нас звернулися там знайомі, що фактично кожного дня гинуть наші сьогодні хлопці, дівчата, які працюють на швидких, ми долучилися до о, виготовлення медичних бронежилетів. Він складається з зовсім іншого типу броні, це вже високомолекулярний поліетилен. Він не захищає від автоматної кулі. Основне його завдання було два. Це зробити надлегкий бронежилет вагою там два з половиною кілограми, який повністю захистить первинний та вторинний уламок. Це уламки від снарядів, це уламки від скла та бетона.
Роблять броню і для журналістів.
Ви маєте, коли зажимається бронежилет, вам має бути трішки тісно, але не мішати диханню.
Відчула. Але дихати добре, все нормально.
Тобто, так.
А зараз шиють одяг, якого ніколи б не мало бути. Дитячі бронежилети для евакуації малечі з гарячих точок.
Всі, кому ми розповідаємо про те, що потрібно евакуйовувати дітей, вивозити дітей із зони бойових дій, і для цього потрібні бронежилети, то люди, які вперше чують, ну, у них шок. Для того, щоб вивезти дітей, військові, знаєте, навіть знімають з себе бронежилети, ними завішують оцей евакуаційний автомобіль, який зазвичай не броньований навіть. Це якийсь бус переважно.
От, якщо немає спецтранспорту.
Тож за державним замовленням у кластері розробили евакуаційний комплект – жилет і каска для дітей від п'яти до шістнадцяти років.
Балістичною основою є надвисокомолекулярний поліетилен, багато шарів такого матеріалу. Це найлегший матеріал, і він захищає від пістолетних куль, але як ми розуміємо, що це не основне його завдання, він також захищає від уламків.
Бронежилети мають світловідбивні стрічки, спеціальні кишеньки, де можна розмістити інформацію про дитину. До того ж вони помітного помаранчевого кольору.
Цей колір виділяє дитину з-поміж інших об'єктів, людей. Тобто людина, яка відповідальна за евакуацію, зможе легко побачити цю дитину, знає, де її, де її знайти, куди її відвести.
Може одягнути дитина навіть сама. Він фактично як рятувальний жилет на літаку чи на судні. Він яскравого кольору. І найголовніше, що він захищає дитину, у нього максимальна площа захисту, практично під руками і повністю закрите тіло.
У жилетці рухатись легко, ну, у касці нормально. Я думаю, що ну, за хвилину можна це одягнути.
В світі ніхто серійно не виготовляв такого. На жаль, ми е, в таких умовах, що ми ну, змушені почати це виробництво.
Виробництво у кластері не зупиняється ані на добу, навіть в умовах, коли зникає світло. Адаптувалися, мають генератори і місію. Зараз, коли потреба захисту для воїнів уже не така гостра, роблять броню для медиків, понад три тисячі жилетів. Також для дітей мають замовлення на п'ятсот комплектів. Діти серед відданих помічників кластеру. Дев'ятирічна Соломійка малювала картини і продавала їх, аби зібрати кошти на бронежилети. Школярка передала волонтерам понад двадцять тисяч гривень.
Вся продукція, яку виготовляє Львівський оборонний кластер, вона сертифікується в державній лабораторії. Ми так само проводимо вхідний контроль продукції, яка постачається до нас. Тобто ми повністю відповідаємо за ту продукцію, яка виготовляється. Наша продукція не для продажу.
Над кожним бронежилетом працюють десятки рук заради того, що немає ціни, врятоване життя. І коли здається, що вже немає сил, повертають до тями ось такі повідомлення. Наш боєць отримав поранення і вцілів тільки завдяки вашому броніку.
Друзі, це донецькі терикони. До Донецька сорок два кілометри, але страху немає, бо Львівський оборонний кластер подарував мені бронік. Дякую, хлопці, слава Україні!
Це реально відпрацьований бронежилет, який спас життя, ну, дійсно, нашому Олексію.
Якісне виробництво бронежилетів та якісний захист для наших військових. Дякуємо вам.